Всім привіт! Нарешті взяв третю позначку, хоча грав на цьому танку три дні або два навіть. Так сильно я на ньому не зациклювався, тому що мені не дуже подобалось на ньому катати ще з давніх часів. А зараз щось захотілося трішки покатати, спробувати. Коли починав, на відмітку було вісімдесят вісім, напевно. Ще колись катав і залишив на цьому, на цій мітці, і зараз, можна сказати, продовжив. Вчора на ньому відкатав десь дев'ятнадцять боїв, там було непогано. Там майже вісімдесят відсотків на перемогу. Ну, просто ось було дуже так непогано за ці бої. Три воїна, один майстер. Це другий майстер за весь час за ці дні, що були. І дуже багато таких ситуацій цікавих, але все ж таки, коли ти зосереджений на тому, що тобі потрібно виконати певну умову, щоб, щоб мітка не впала, щоб мітка виросла, коли у тебе карти якісь по типу перевалу, і ти, і ти не можеш нічого зробити, тому що команда просто по всім флангам зливається, всі лізуть на тебе, а ти, а в тебе вже все. Просто вчора в мене підгорі-, підгоріло, було вже дев'яносто чотири відсотки з чимось, мені пару боїв гарних і все. А, і дві карти наступні — це перевал, і там просто просто капець, там нічого не зробив. В нуль навіть не встиг вийти, для прикладу, ось. Щоб росла мітка, треба більше за дві триста наносити, щоб плюс йшов. Тому, щоб вийти в нуль, це потрібно дві двісті, дві три, ну, дві триста, мабуть, щоб в нуль просто вийти. І це потрібно зробити майже двадцять пострілів. І ось коли, коли у тебе урон по сто тридцять, і коли <laughs> тобі просто не вистачає часу, щоб настріляти цю кількість пострілів, це просто... З нового, це нещодавно взяв ще, зараз, Взяв дві мітки на тайпу. Буквально пару днів тому. А може ще покатаю на цьому тайпу і теж візьму мітки. Можна і на цьому. Коротше, по тайпам вибір є. Але зараз є двадцять п'ятий, тому давайте, давайте по ньому. Вже давайте дивитись сам бій і ще поговоримо. Отже, сам бій. Те, що я бачу для себе, мені подобається на стежці катати на шосту-сьому лінію D шість сім. Але, як показує практика, дуже часто ти приїжджаєш з такою СЛТшкою, з стежками, ну точно не на Е двадцять п'ятому. І так як у мене було вже дев'яносто чотири і, я не пам'ятаю, або два, або чотири. І, ну, спочатку мені потрібно в нуль вийти, а потім ось буде відмітка рости. Я вирішив, куди мені поїхати, де я що зможу зробити. І для себе на цей період вирішив спробувати спочатку посвітити, а там буде, ну, видно, що далі робити, але мені дуже пощастило. Зараз побачите. Ну, мені сподобалося, як все вийшло, тому що було тяжковато. Танк непоганий, але я в більшості своїй звик грати на башеному танку, і коли доворот, там ще щось, свої особливості цього танку, тому що в нього не так багато Х П, і потрібно розуміти для себе, що ти повинен якісь е, місця займати, щоб світити, або якщо світити, або відстрілювати і е, дивитись постійно на міні-карту, щоб відслідковувати. Тут я вирішив ризикнути і так як лампочку не зловив, вирішив поднагліти і покидати. І постійно, ну, дивитись за міні-картою і приймати рішення, щоб не перестояти, щоб е, в певний момент від'їхати, змінити позицію, е, вибрати для себе якусь більш кращу, е, більш краще місце, з якого ти зможеш давати той урон і Не пересікатись один на один. Один на один — це в тому випадку, коли вже якийсь кінець бою або ще щось, коли якась безвихідна ситуація. А так взагалі потрібно постійно знаходити ту позицію, де ти зможеш себе реалізувати. Один на один це дуже так треба грати від маскування, від відстані. Але теж всякі ситуації бувають, пробиття так собі. Дуже щастить, коли якісь танки, ну, ось як зараз, боком стоять або без броні. Тому що коли, ну, навіть даже, навіть як коли броні як такої немає, але під великими кутами, то просто рикошети летять по танку, хоча ти розумієш, що у нього броні немає, але, але, ну, таке. Покатався, більш-менш звик до цього танку за ці дні. І скільки років вже цьому танку, і дуже багато в мене знайомих, кому дуже подобається цей танк. Але мені якось весь цей час не моє. Ну, напевно, більше це те, що просто не вмів на ньому грати, більше отримав там або ще щось, і це було, напевно, більше таким фактором, що він мені не подобався. Так, зараз тут Бурасик в певний момент вискочить, але я не буду нічого робити. Це дуже було ризиково, тому що я в самому центрі, і мені з усіх сторон можуть кинути. Я ще тут думав, але коли він вже нирнув, я вирішив забити. Дуже було ризиково. У мене зараз я навіть в нуль не вийшов. Мені треба щось робити для того, щоб на ту мітку йти. Тому що не зрозуміло, який буде наступний бій. Зараз можна десь поспішити і злитись, а наступного бою якийсь перебал теж ти попаде, і ти там взагалі нічого. І мітка дуже легко падає. По одному відсотку там дуже легко, дуже важко її піднімати. Тому Треба обдумати своє рішення і інколи не поспішати. Дуже часто якісь поспішні рішення вилазять боком і поганим настроєм, і Alt еф чотири і все. Я ще вчора на ньому очки добив бойової перепуска, так як зараз потрібно виконувати, то я вже так більше був зосереджений на тому, щоб добити ці три мітки, тому що зараз, поки ти покатав і рука набита, ти більш до нього привик за цей час, поки ти катався, то потрібно, потрібно е- добивати. Ось тут мені дуже пощастило, я не розумію. Ось можете подивитись на міні-карті, де мій обзор і наскільки він близько, і чому я не засвітився. Ну, якщо подивитись на взвод, в нього созводної шкоди і сорок шість відсотків, може в нього щось таке собі стоїть, що він мене навіть не бачить. Ну, я подумав, що в нього якась обладка така стоїть, що він що дуже йому по взору погано. Що він мене навіть не висвітив, хоча так близько був. У мене ще немає тут на даний момент дев'яносто п'ять, і мене почали <laughs> розбирати. Я просто піджався. Ну, мені дуже пощастило те, що арта на мене не звернула увагу і не вибила. Тому що на цей момент я ще не взяв дев'яносто п'ять відсотків і І хотілося, тому що все так йшло до того, що можна взяти. Можна взяти три мітки, але не поспішити і десь не стріляти, десь не світити. Ось три мітки зараз будуть. Я даю два постріли по арті, не свічусь, і арта — це мої три мітки. Це я добре пам'ятаю. Так, вже тут мені показує дев'яносто п'ять, я, я вже задоволений, але там було дев'яносто п'ять, нуль. Ну, просто, може, всяке було, тому мені потрібно було більше там трішки поддобити, і тут вже зрозуміло, що, що в будь-якому <laughs> випадку я свої три мітки заберу. Тут можна було паскучі взяти, але, але, ну, паскучі можна в будь-якому бої взяти, а три мітки, ну, таке собі. Ну, тут вже намагаюся взяти по максимуму, так як кожного бою бігав за уроном, і зараз просто так, такі собі були постріли, але що саме цікаво, що він вже розвернувся і їде сюди. Але я це зрозумію трішки згодом. Ми з ним просто розминемося. Він зараз справа проїжджає по лунці, а їде збивати базу. Якщо б не виглянув, напевно, ти, ну, може, борщ побачив, а може він би так проскочив без... Ну, хоча б, напевно, борщ побачив. Ну, тут е- е- хлопці вирішили теж його добити і з'їхали з бази ще. Але я точно по ним не кидав. Вирішили добити. Навіть тут умудрився дати тичку.
Ось такий бій. Дуже задоволений, що забрав три мітки. Танк дуже непоганий на цьому рівні дуже часто основних калібрів набрав так непогано. І, напевно, то я казав вже три воїни. Ну так, так як це льготний танк, він тільки до вісімок. Ну і на меншій рівні, тому дуже таки цікаво. Якось так. Дякую за перегляд, всім гарних каток, до побачення.